Усім привіт, дорогі мої місячні та висхідні діви. Я вітаю вас на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталя, я ведичний астролог, і саме тут ми говоримо про висхідний та місячний знак по ведичній астрології. Якщо ви не знаєте, ніколи не будували свою натальну карту, ви можете залишити дату, точний час і місце народження в коментарях, і я вам скажу ваш місячний знак зодіаку і ваш асцендент. І так, діви. Для дів актуальні подорожі, для дів актуальні подорожі за кордон або кудись далеко від місця, де ви зараз знаходитесь. Це може бути відпустка, це може бути якась просто поїздка по якихось справах. Можливо, ви просто будете планувати поїздку, можливо, вона буде не зараз, але ви її плануєте і ви активно вволікаєтесь в ці оці процеси роздумів, планування маршрутів. От, і це для вас час такої трошечки, можливо, навіть перезагрузки. Ем, і тому, ну, реально от класно вам зараз було б відпочити, тому що в серпні місяці у нас буде ретроградний Меркурій майже весь місяць, а це ваша головна планета особистості, і ви можете відчувати або апатію, у когось можуть бути нюанси по здоров'ю, ви можете відчувати нервовість, для декого може бути таке менше, як відчуття одинокості, хочеться закритися, хочеться кудись забігти, бути в собі. От такі моменти можуть бути, для декого можуть бути актуальні втрати або витрати на щось також можуть бути актуальні. В принципі, це час, коли треба щось відпустити, підвести якийсь підсумок, в першу чергу у вашій особистості. Можливо, якщо ви давно планували якісь там маніпуляції зі своїм здоров'ям, піти до лікаря, лягти в лікарню, зараз найкращий час, тому що дійсно можуть бути такі, з точки зору, да, прогностики, можуть бути якісь такі моменти взаємодії, і це якби може бути для вас як таке вже колосальне завершення. Тобто, якщо у вас там давно, наприклад, болів зуб, ви можете зараз піти, і це для вас буде якби таке вже тотальне завершення цієї проблеми. Дехто може бути з дів таке бажання, у декого може бути бажання втікти трошки від рутини, втікти від реальності. У декого це може бути, наприклад, алкоголь, наприклад, ви їдете, да, у відпустку і ви просто там класно гуляєте. У декого це може бути такий духовний розвиток, коли ви хочете якось піднятися над буденністю і щось, якби там, знаєте, почитати якісь мантри, можливо, помедитувати. От. Для більшості буде актуальна тема здоров'я, це можливість або прихворіти, або зайнятися питаннями по здоров'ю. Тому для того, щоб переграти можливість похворіти, ідіть і займайтеся самостійно своїм здоров'ям. Можливості нові будуть у вашому житті.
До речі, для дів це дійсно гарний час або навчатися, або навчати, передавати свої знання, якось бути такою більш активною в такому соціальному просторі, в соціальному полі. От, Марс там у нас іде в дев'ятому домі гороскопу, тобто, окрім якихось поїздок, не всі ж та, будуть кудись їздити, це може бути актуально саме нове навчання. Або якісь нюанси, що пов'язані з іншими культурами, за кордоном, тобто, можливо, якось ви будете взаємодіяти в цих от отраслях. От, а також в цьому місяці важливо зробити ставку, ну, реально, знаєте, на те, щоб якось підвести підсумок, можливо, з якимись людьми, з якими у вас були якісь певні конфлікти, можливо, ви захочете якось просуватися в цьому місяці. Ну, в принципі, можна, да, якби оновити сферу друзів, оновити сферу соціальних мереж, можливо, ви давно хотіли щось там зробити, зробити собі Інстаграм, зробити собі Тікток, от зараз найкращий час, особливо перша половина місяця, поки там от у нас іде наповнення, скажімо так, в одинадцятому домі гороскопа. Для декого можуть бути покупки, витрати, додаткові заробітки від чогось, от, ну і, в принципі, якби такі нові можливості, які приходять до вас завдяки вашій амбітності. От, гарного вам серпня місяця, дорогі діви, не забудьте підписатися на мій канал, і я чекаю вас в наступному астропрогнозі на вересень місяць.